Дякую, дякую, Василь.
Дякую щиро серце. Васильку, я зразу все.
Цілюю.
Та, аби кров припускай.
Я цілюю, бо він кричать, цілюю всіх.
Всіх цілюю, всіх.
Вася, давай.
Цілюю всіх підряд.
Кричать, цілюю.
Я багато тобі не скажу. Я не буду, Василь. Ти розумний чоловік. Ти розумний чоловік.
Музики у нас.
Пускай.
Вам, а це вам.
Дякую щиро серце. Прошу.
Ви пели вже беріть, що не пускаєте?
Дякую вам. Дякую щиро серце вам. Прошу. Дякую щиро серце вам.
Добрий вечір. Добрий вечір.
О, приїхав чоловік з Полтави. Дякую вам щиро.
Добрий вечір, дай вам Боже.
Дякую вам щиро. Вибачайте на нас. Прошу, пускайте.
Добрий вечір. Дякую вам. Лікування.
Дякувати вам. Дай Бог здоров'я. Дякувати, дай Бог здоров'я.
Від мало в мене, від Бога більше.
Дякувати. Дякую щиро.
Хай Бог помагає вам.
Дякувати вам щиро. А де мотоцикл твій? Вони сховали. Добрий вечір. Дай Боже здоров'я. Дякувати вам щиро. Дякую вам щиро. Дай Боже.
Wrapped in a blanket of hope, asleep in a bed of dreams. My step into eternity is not what it might have been. Or not at all, for who knows which way the wind is gonna blow. I'm waiting for your gentle whisper. Distant child, my flower, are you blowing in the breeze? Can you feel me as I breathe life into you? In a while, my flower, somewhere in a desert haze, I know one day you'll amaze me. My flower, are you blowing in the breeze? Can you feel me as I breathe life into you? In a while, my flower, somewhere in a desert haze, I know one day you'll amaze me.
Бери закушуйте, беріть. Марічко, дякую, дай тобі Бога здоров'я.
Прошу, можна приніс.
Дякую вам. Дякую щиро. Добрий вечір, дякую. Земброня! Пізнав добре. Дякую щиро.
Я помагай сяпати людям.
Дякую щиро.
Бо я не можу.
Це тобі, а це малому. Добре. Дякую щиро. Дякую.
Дякую. Ти прийшов.
Дякую вам щиро.
Хлопці, ти закусив.
Дякую. Вася, прошу. Вибачай. Що тобі водичку?
Дякую. Вася,
Дякую тобі щиро. Я тобі водичку сипав. Вася, дякую, добрий вечір. Дякую вам щиро. Мені треба ще стіл. Іван!
Добрий вечір вам, Боже, помагай.
Добрий вечір. Дякую, Василь. Дякую вам щиро.
Дай Бог.
Василь,
Коля, не Джераль.
Маруся!
Васю бутерброди давай. Добре. Добрий вечір.
Туди пускай, бо
Дякую.
А ну йдіть ближче.
Не буде тут.
Ідіть ближче. Ну я сяплю.
Бутерброди.
Бери, давай мені сюди.
За два рази передаш. Ой, Марічка. Дякую щиро.
Молодець. Руся, ходи, ви поцілувати, бо я свого стакана.
Добрий вечір.
Я вас поздравляю, дружня сина.
Дякую.
Тут треба родині тут поможи.
Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую вам щиро.
Є дружба.
Маєш охоту мені дати.
Дякую.
Давай, поставимо.
Дякую щиро.
Давай пойдемо.
Дякую.
Чекайте, не Здорово.
Ну, беріться, беріться.
Хлопці, я вас прошу, беріть, аби кров прибувала, будь ласка.
Аби бушувала, не прибувала.
Добрий вечір.
Зараз буде бушувати, як вона прибуде і нам йти.
Свята здоров, ходіть.
Дякую вам щиро.
Ковайко, дай вам Боже здоров'я.
Марічко, давай бутерброди людям. Цілюй, просто нікого нема.
Ну, ладно.
Добрий вечір. Нові поїсти.
Давай. А ну ви беріть, бо дойме.
Пускай. Гроші впали.
А ну беріть, Кіковайк, вам дай вам Боже здоров'я, любачів.
Добре, дякую. Вибачи.
Ну, на, бери два бутерброди.
10 грам.
Давайте 10 грам. Що це?
Бо я се задурив.
Ну, ударяйте їх міру.
Пий 50 грам, та кров прибуває.
А?
Кров прибуває, Василович. Мені треба додому.
А ну бери.
Літрової цінівки.
Беріть закушуйте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
О. Бог помощь Миколаю.
Добре, Кіковайк, вам дай вам Боже здоров'я.
Дякую щиро.
Прошу вас. Повністю.
Дякую щиро. А де Васюта?
Є!
Дякую щиро.
Є!
Дякую щиро.
Все, дякую, ми не збираємо.
Ніколайко.
А ну, Кіковайк, вам дай вам Боже здоров'я.
Коля, куди ти пішов?
Що?
Де?
Мій дід.
Та я випив лише від жінки.
Ще раз. А, випив, ну то вже.
Ні, дякую, ні, ні.
Марічко, тут треба. Марічко. Дякую. Дай мені таке літрової цінівки, бо я сипав, бо я вже не гоню тільки це.
Ідіть поможіть.
Літрову цінівку, прошу.
А ну бери тут, де принесете закуски і поможе тут людям.
Дякую.
На. Давайте. Здорово, Іванку, Кіковайк, дай тобі здоров'я.
Літрову, дай мені ще таке літрове.
Кіковайк,
Дякую вам щиро.
Кіковайк.
Вибачайте на раз, Ніколайко. Дай вам Боже здоров'я.
Дмитре, дай Боже здоров'я, Кіковайк, вам дай вам Боже здоров'я. Йо, я
Ніколайко вам Боже.
А ну я вам сиплю, Боже. Кіковайк, вам дай вам Боже здоров'я, що ви допомагаєте, Кіковайк.
Допомагаєте, нас мало.
А ну, Володя.
Кого вірш, Ніколай, дай вам Боже здоров'я.
Давай, людям, ну. А ну, бери.
Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую вам щиро.
Кіковайк, Вася, Кіковайк.
Василько за столом, Володя за столом. Не знаю. Добре, але я ще кажу при нагоді.
Ну давайте.
А де Іван?
На дворі.
Пускайте. Але пускайте, Гануську, Васюта, давайте тут людей.
Володя, здоров.
Трошки таке не буває. Дякую щиро.
А ну, пий, Марина, давай
Вова! Бери закусь.
Давай припрошуй.
Дай. Дякую, Дмитро. Дай тобі.
Горілку
Зразу стакани ще дай.
Найкраще. Дякую тобі, Дмитро, би тобі Бог дав здоров'я. Дякую.
Василько, стакани возьми маленькі. Трошки там.
Василько, біге цього.
Дякую. Дякую.
Цього принеси.
Дякую. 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 Кірковай, дякую.
Кіковайк, вам дай Бог здоров'я.
Кірковай, дякую. Дякую.
Запрошую.
Дякувати вам, дай Бог здоров'я. Прошу, я тобі здоров'я.
Ну, бери. Оце трана.
Добрий вечір.
Я вона моя.
Марічко, добрий вечір. Дякувати, піди на честь пальміра.
Ваню, здоров.
Того. Добре, дякувати. Дай вам Бог здоров'я. Добрий вечір, дай тобі Бог здоров'я. Дякувати.
Обертайся,
Дякувати, дай Бог здоров'я.
дякую.
Дякувати, дай Бог здоров'я.
Мішку, ти пив? Дякую.
Добрий вечір, дай Бог здоров'я.
Ніколай, дай
Дякую ще раз. Дякую. Дякувати.
Иди з ким я даю закуски.
Ваня, прошу, пускай. Дякую, Василь Іванович, я за тебе переживаю кожен день. Васю, побіжи на честь, дай то сюди, аби було підноси готові.
Та за нас, бо нас ми у Київ.
Дякую щиро, я понял. Дякую щиро.
Нас ми у Київ, я...
Дякую. Вам дай Боже здоров'я.
Я ні, я не буду.
Ніколай, бери.
Добрий вечір.
Добре, дякую.
Дякую щиро.
Давайте бери.
Дякувати вам, дай Бог здоров'я.
Ніколай,
Це Ігор Льоня передав.
Ніколай.
Добре, дякую. Він поїхав в Молдавію, я понял. Місю, чекай, не йди нікуди.
Чекай, куди ти?
Добрий вечір. Дякую щиро. Дякую за поміч.
А ну, Ніколай, вам дай Боже здоров'я.
Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую щиро.
А ну, може трохи. Воно воді?
Вон там на кухні, молодець.
Помагай. Ні, воді, горілки.
Місю, пускай часу.
Горілки давай, бо воді ні.
Хоч чуть-чуть, маменьку.
Я тебе прошу, Ніколай. Я Марія, Марія, давай людям.
Добрий вечір.
Господи, дякую, Господи.
Дякую щиро.
Ніколай, вам дай Боже.
Дякую щиро. Дякую щиро.
Ну давай, припрошуй.
Цілуй людей, Марічку, на.
Та цілуй Петра.
Дякую щиро.
Добрий вечір, Ніколай, вам дай Боже здоров'я. Я хочу, по два рази кожен раз.
Пускай.
Ідіть ближче, дякую вам.
Василь,
Добрий вечір.
2 грами нема, то там нема 2 грами. Дякую, Вася. Дай Бог здоров'я.
Добрий вечір.
Дякую.
Здорово.
Дякую вам щиро.
Вася.
Вася, тобі трошки. Марічку, степ, будь ласка.
Оля, бери. Ну візьми, будь ласка, пусти туди. Дякую ще. Вам, пускай.
Я не сипала тобі.
Віковай, дай тобі здоров'я. Віковай, Іван.
Я сиплю тобі трохи.
Дай йому здоров'я. Добре.
Будь ласка.
Микола Юрович.
Вітаю вас.
Дякую вам щиро.
Будь ласка.
Дякую вам. 10 грам берете.
Я всіх беру від себе обов'язково.
Це сильно натуральна кров пробиває.
Добре, дякую.
Пускай, Марічка, дякую щиро.
Микола Юрович, дай Боже до вас здоров'я.
Верховина де є? Дякую щиро.
Добрий вечір, добрий вечір.
Дякую. Дай тобі Бог здоров'я.
Васенька.
Дякую. Віковай, дай Бог здоров'я.
Йою, я це не п'ю.
Добре, що ти не забув за мене.
Прошу вам. Дякую щиро вам.
Беріть тут, дівчата, час. Маруся, будь ласка.
Цілюй людей, Марічку.
Та цілюю. Цілюю тебе.
Не забувай, не забувай, я
Ти з Ленінграда приїхав.
Це не все було таке.
Дякую. Прошу.
Це зараз пану не хочу.
Микола Юрович, він не п'є, пробачимо. Дякую, Марічко.
Дякую, Марічко, дай тобі Боже здоров'я.
Дякую.
На здоров'я. Ну, все було добре.
Дякую вам. Дякую щиро серця.
Ніколай. Ніколай, ну я сиплю тобі.
Добрий вечір.
Будь ласка, Гануську, давай.
Дякую Дякую.
Дай до Гануську.
Добре, дякую.
Ніколай, дай вам Боже здоров'я.
Добрий вечір.
Дякую, добрий Добрий вечір.
Добрий вечір. Я щиро дякую. Оля, чуть-чуть. Пускай, це гуцульська.
Добре, Ніколай, дай
Дякую, Василь. Пускай до Василя.
Добре, Ніколай.
Бери бутерброд.
Наталочко, ти маєш пити за якщо передам. Пригощаємо.
А то хто передав? За них п'єш.
Давай, пейте.
За себе і за них. Дякую низько. Дай Бог здоров'я.
Ніколай, дякую.
Дідо п'є.
Дякуємо вам. Дякуємо, Маруся Петро.
Пускай до діда.
Беріть те. Воно піде.
Дякую щиро серця.
Ніколай, Василь Ніколай.
Дякую вам.
Так, ви ще про це багато разів.
Марічко, я тебе не цілував.
Він кричить, що всі всі. А я не можу.
Ніколай, дай Бог здоров'я. Дякую вам щиро серця. Микола, мене здоров'я. Пускай. Микола Васильович, не обіжайся, прошу, дякую щиро. Дякую щиро. Дякую щиро. Ти пустив? Пускайте туди. Дякую щиро. Дякую вам. Ніколай, Ніколай. Добрий вечір. Ніколай вам, Марічко, дай вам Бог здоров'я. Ніколай, дай вам Бог здоров'я. Ніколай, дай вам Бог здоров'я. Марічко, каплю п'яти. Марічко, ви каплю п'яти? Дякую щиро. Де Марійка ділася?
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую щиро. Дякую щиро. Дякую. Добрий вечір. Прошу, Семен Васильович.